Літнє взуття двадцять кілограмів, ціна три тисячі двісті сімдесят гривень. Перший в цьому лотику просто саме серце. Віддаю і аж жалію. Ну просто бомба. Далі у нас ось такі від Puma. Ці теж дуже класні. Вообще. І стан новесенький. Бомба. Далі у нас ось такі тканині. Теж, <laughs> я вам кажу, ну тут дуже класний цей лотик. Далі у нас копочки такі. Оп. Розмір я вам не скажу. Е, цих рожевих був тридцять восьмий повномірний, <laughs> я вже дивилася. Далі у нас такі жіночі мештики якісь на каблучку, закритий носочок. Далі у нас такі чоловічі лофери шкіряні. Розмір у нас, е, не знаю, не вказано. Наступні у нас червоні такі кеди, теж великого розміру, шкіряні, е, закритий носочок, бомба. Далі у нас білий рібук, ось такого типу. Це все в кисневий порошочок, підчистити щіточкою з милком, взагалі буде бомба. Далі у нас Adidas такі синенькі, класна біла підошва. Далі у нас жіночі такі босоніжки на високій підошві, більша танкетка. Далі у нас білі, знову ж таки, жіночі. Ось такого типу, вони простенькі, в них буде зручно ходити, розмір сорок. Далі у нас чоловічі туфлі, ось такого типу, шкіряні. Це у нас розмір, я не знаю, дев'ять сорок один пише. дев'ять і п'ять. Може дев'ятнадцять і п'ять. Далі у нас знову чоловічі, теж великого розміру. Це у нас Nike. Дуже класно, дуже великий, до речі, розмір. Але який я вам точно не скажу, тому що не пише. А ні, пише. сорок чотири і п'ять. Далі у нас жіночі такі туфельки, як лаковані, ось такі, на каблучку, бомба. Далі у нас тканині такі оп, оп, кеди. Далі жіночі такі, оп, знову босоніжки на високій танкетці. Далі у нас оп, жіночі босоніжки ось такі на каблучку, дуже устійчиві. Я знаю, що цей каблучок дуже зручний. Розмір тридцять сім. Наступні знову жіночі такі туфлі з закритим носиком. Класний каблучок, ось такі. Розмір у нас тридцять сім. А ми дивимося далі. Такі босоніжки ось такого типу. Не босоніжки, а Боже, забула це слово. Ось такі далі у нас наступні в нашому лотику. Ось такі жіночі. Це у нас замш, до речі. Далі у нас адідаси. Ні, це у нас Nike. Оп. Ось такі теж дуже класні. Ще бомбу їх почистити. Красота буде. Знову тканинні. Це у нас, не знаю, що за фірма. Пише. Отако пише. Якщо хтось знає, що це за фірма, пишіть мені в коментарі. Ова! Дивіться, які класні, сині. Вообще, а ну, а розмір? Пише тридцять сьомий. Бомба! Дуже класні. Їх дуже е, дівчата хотіли, до речі, вам скажу так. Жіночі казаки. Ось такі. Розміру. Пише вісім. сорок перший, точніше. Далі у нас чоловічі знову черевики, ось такі чорні, шкіряні, великого розміру. Щось пише десять, але що десять, Бог його знає. Це щось таке, як кечуа, але це не кечуа. Розмір не скажу який. Далі у нас ось такі кросівочки, чорні замшеві. Наступні у нас щось по типу кроксів, тканинні, легесенькі, бомба. Далі у нас знову туфлі. Ось такі замшеві, класні. Наступні і останні показую дві пари. Це у нас чоловічий Nike. Дуже великий розмір. Ну це прямо ще дуже великий. Швиденько вам скажу. сорок вісім і п'ять. Це поки що найбільший розмір, який я бачила у своєму житті. Красиво. Ось такі жіночі лофери з каблучком. Хочу нагадати, що лотик цей коштує дві тисячі, три тисячі двісті сімдесят гривень. Для замовлення пишіть мені в коментарі або нашим менеджерам.